Доброго здоров'я, мене називають Микола Вересень, і програма має назву «Підсумки». Тут технічна проблема, мені не проблема, а повідомлення. Через 10 хвилин, якщо ви подзвоните, то ви зможете поставити свої питання. Якщо ви захочете, то ви можете набрати номер 044 33 99 161. 044 33 99 161, і тоді ви дізнаєтесь, про що... Ні, ви дізнаєтеся, що ми думаємо з приводу ваших запитань, отак я би сказав. Геннадій Друзенко у нас в гостях, урядовий уповноважений з питань етнонаціональної політики. Доброго здоров'я, дякую, що прийшли.
Вечір добрий.
Дякую, що не так сильно запізнились. Така приємна, така.
Ми встигли на початок.
Ні, не встигли. Ні, не встигли.
Окей, sorry.
Питання таке. Дивіться, на сході Європи або на кордонах з Україною останнім часом відбуваються постійні якісь демонстрації і невдоволення людей. Болгарія, я не знаю, вони взагалі коли-небудь...
Ну, в Болгарії воно вже в перманентний стан перейшло.
Да, перманентно. В Угорщині теж достатньо перманентно з різних. Румунія під час виборів і дуже великі були незадоволення. Чехія, значить, збирається покидати яйця на президенту.
Так уже? Уже?
Ну, збирається, я маю Чехія.
А, збираються, щоб покидати.
Чехія, да. Потім, мабуть, люди забули, в Польщі вболівальники дуже активні, скажімо так.
Праві, не тільки вболівальників.
І тоді моє питання, чому? У мене, до речі, це те питання, на яке у мене є відповідь. Але я спочатку вашу вислухаю. <laughs> От.
Я думаю, попри всю диференційованість відповідей, бо кожна країна має свої особливості, насправді йдеться про те, що українська ситуація змінила взагалі світосприйняття частини мешканців Східної Європи. Насправді історія знову повернулася до Східної Європи. Хоча здавалося, що 2004-го, 2007-го для Болгарії і Румунії після приєднання до ЄС комунізм настав. Що все буде комфортно, достатньо трохи підтягнутися, чи уїхати просто в комфортні країни.
Угу.
І раптом меншість, сьогодні це абсолютно, абсолютно видно, що це меншість, але активна пасіонарна меншість відчула, що історія повернулась і можна на неї впливати. І всі ці акції ми можемо розглядати як тою чи меншою мірою, з одного боку, спровоковані конфліктом на сході України, інспіровані успіхом українського Майдана і, по-третє, власне кажучи, як певні акції солідарності до України.
Ну, і це останнє я би перекреслив великими червоною, як в школі, такою олівцем, тому що я не думаю.
Ну, коли народ в Угорщині виступає проти Орбана, ми можемо сприймати це по-різному, але в будь-якому разі це акт об'єктивна, не суб'єктивна, акт солідарності з Україною.
Ну, об'єкти. Ні, ну тоді туди ж треба долучити Північну Африку.
Сирію.
Північна Африка не грає на боці Путіна.
Да? Тобто, я маю на увазі, ні, я не кажу про Путіна, от всі про Путіна. Нема Путіна, забули.
Як нема Путіна?
Я бачу це так, що просто останні роки підйом людей і в Північній Африці, я маю на увазі і Туніс, і Лівія, і Єгипет, і Сирія, про яку забули, що з чого все починалося там, і Східна Європа більш, як, менш озброєно.
Угу.
Але щодо Східної Європи, давайте я поділюсь з вами своєю думкою. У мене враження, що це просто покоління. Після повалення, після муру, після залізної завіси і Берлінського муру пройшло якраз там 20-25 років нове покоління.
Угу.
І це нове покоління, воно для нього вже старша формація, як там Валенса, Гавел, ну це вже щось далеко, це вже щось там позаду.
Міфологічно, абсолютно вірно.
І вони не хочуть пострадянського нічого, вони хочуть реально європейського. Да? Тобто люди старшого покоління собі уявляли, що, слухайте, класно стало в порівнянні з тим, як ми жили за совєтів, як нам класно тепер жити.
Угу.
А вже людям, яким по 25 років, які не жили при совєтах, вони кажуть, слухайте, а що це за хабарі, ну, в Угорщині? Там же в Угорщині антихабарні.
Не давав, не знаю.
Ну, там американці включили в санкційний список угорських урядовців за хабарництво.
<laughs> Так.
І угорці кажуть, а чому це в Швеції нема хабарів? А їм кажуть, у нас маленькі, <laughs> у нас не такі великі, як в Україні.
Як в Україні.
А каже, нам не треба ніяких. Тому от у мене таке враження, що це просто покоління, таке покоління прийшло, плюс інтернет. Новий спосіб комунікації. Принаймні румуни так сказали, що у них великий екран програв маленькому. Ну, от такий, як у вас, да.
Угу, да, приблизно такому.
Що дуже довгі часи, великий, як в Росії, великий екран виграє у маленького.
Я думаю, зомбоящик, да.
Да. А в Румунії маленький екран виграв у великого.
Але ж маленький екран просто дає доступ до інформації, якої ти хочеш. Тобто, якщо зомбоящик, ну, телевізор, ми можемо, точніше, ми, тобто власть імущі можуть програмувати, особливо в авторитарних країнах, то маленький ти не зупиниш. Тобто люди мають можливість вибору. В Росії, до речі, теж інтернет, на відміну від Китаю, мало цензурований.
Що абсолютно дивує, чому вони тоді таку мають величезну кількість людей.
Тому я щойно був, скажу, я повернувся менше місяця тому з Праги. Перше, що я побачив в Празі, це була демонстрація українців, але підтримана чехами проти Земана, якого вони вважали маріонеткою Путіна. Я не думаю, що це інтернет, і не думаю, що це проти хабарів. Я думаю, що це Подвійний імпульс. З одного боку, принаймні, якщо ми говоримо про Східну Європу і конкретно про Угорщину і про Чехію.
Да, про східну, да.
З одного боку, ця гра Земана і Орбана на противагах, протибалансах Брюсселя і Вашингтона і Москви, вона не влаштовує певну частину населення, яка вважає, яка, в принципі, не втратила історичну пам'ять. І в Будапешті, до речі, дві столиці, і в Празі були радянські танки, які давили людей, врешті-решт.
Були війська, да.
З іншого боку, приклад України дійсно багато кого пробудив. Тобто, здавалося, що все класно. От здавалося, ще трошки приєднаємо, з Росією будемо торгувати, ну нехай вони дикі, але як там є такі, газ дають.
Ну, але бабло, бабло.
Да, бабло, бабло, яке перемагає будь-яке зло. І тут позиція України, українська діаспора, яка раптом прокинулась, я був от після в Чехії і в Німеччині. Ті, хто по 15 років тому виїхав з України, 15-20 волів забути це як страшний сон, раптом сказав: ми українці, ми підемо там пікетувати якесь консульство чи якесь посольство. Тобто виявився якийсь російська пропаганда, в яку інвестуються сотні мільйонів доларів, почала програвати якісь реальності не евентуальні.
Ну, здоровому глузду просто. Але.
І реальності, тобто віртуальна реальність почала програвати реальності, бо українці не мають ні Life News, не мають ні RT, нічого не мають. Але люди почали виходити, живі люди, на живі площі, на географічні площі з плакатами, а потім взяли в руки фізичні яйця і щось почали робити. І тут їх почали підтримувати місцеве населення, яке раптом усвідомило, що історія не зіграна. Тобто фінал історії відкритий. Ну, врешті-решт, до Праги, до Будапешту ще ближче. Летіти хорошим військовим джетом від кордону Росії, ну, годинка-півтори.
Да, максимум, да. Ну, а що це означає? Це означає, ну, от коли люди виходять на вулиці, це означає, що щось негарно в... Я вам не так навіть поставив питання. Чи це не є просто відкладене таке повторення ситуації в Західній Європі в 60-х, після тієї Великої війни, гарячої війни? А тут після холодної війни теж вийшла така історія, що приблизно через там 20 років,
Але от в Парижі, тобто особливо, да, тобто насправді це була дійсна бунт поколінь, тобто сексуальна революція, революція молоді, яке прийшло і почало бунтувати проти правил, перш за все проти правил, які мертвили.
в 68-му році в Парижі, да.
Я не думаю, що на сході Європі бунт проти правил як таких. Ну, скажімо чесно, що і Чехія, і Угорщина країна, якщо дивитися з України, країна правил, країни правил. Якщо дивитися з Німеччини, то big question mark.
Ну, да. Ну, Чехія може, а Угорщина ні.
<laughs> Ну, come on, come on, come on, come on. Ну, звичайно, там не можна припаркувати машину, якщо ти навіть депутат в центрі Чехії. Але я дуже пам'ятаю історію, як, умовно кажучи, чехи Прокупували там бронетранспортери не там, де вони були найдешевші для поліції, а там, де це було найвигідніше. Врешті-решт, українці чудово почуваються чомусь саме в Чехії, не міняючи своїх звичок. І не тільки заробітчани.
Ну, бо просто українці прагнуть в Східній Європі до найзахіднішої точки.
Це звичайно, Італія. Там все комфортно, окрім мови.
Ні, це вже Західна Європа. Це вже Західна Європа.
<laughs> Але дуже зрозуміла ментальна.
Я маю через слов'ян, через слов'ян, да.
Але дуже зрозуміла ментальна.
Ні, ну просто чехів називають дуже багато, це такі слов'янські німці. І тому там порядку більше.
Так, тут питання, коли наголос на німці чи на слов'янські.
Ну, це залежить, да.
<laughs> До речі, сьогодні чехи в Софії Київській, чому я трошки, перепрошую, припізнився, роблять, да, глядачі, перепрошую, вони зробили чудову виставку про річницю виведення радянських військ, початку виведення радянських військ.
Не мені, вон, глядачі там є.
І ми в Чехії бачимо два рухи. Чехія в цьому дуже показова. З одного боку, празький мер, який вивішує на балконі мерії український прапор, і з іншого боку, проросійський посткомуністичний президент, який говорить, що да,
Президент. Це, знаєте, я читав щось буквально днями про те, що він контроверсійна людина. Тобто,
значить жива.
якби якийсь там такий з гумором, мабуть, чешський журналіст писав, що коли він бачить, що всі за, він проти. Тобто, якщо завтра, умовно кажучи, уряд, парламент Чехії, це його така версія, і велика частка населення вийдуть з підтримкою Путіна, то він, подивившись на це, вийде і скаже: пішли війною на Росію. Тобто він завжди проти. Коли всі починають бути за, він проти. Коли всі проти, він за. Тобто це така от у нього просто манера завжди от себе.
Те, що я чув в Празі, трохи інша версія, все ж таки, да.
Може бути, я не фахівець.
Але знову ж таки, фактів на руках не маємо, судових рішень не маємо, відповідно, маємо тільки те, що це не ми, це чехи, це чеські громадяни, які мають право на висловлення своєї позиції щодо свого власного уряду і президенту.
Яйця маємо, <laughs> які летять.
Президента там обирають в парламенті, тому вони відчувають певну таку право заперечувати цей вибір.
Парламентські, да. Ну і що це? Це означає, що, врешті-решт? Це означає, що взагалі в світі виникають зони збурення після північної.
Пробуджуються, вони ж...
Але ми можемо сказати, що є і Гонконг туди ж поставити, бо там такі, я би не сказав, що це аж так очевидно, ця продемократичний рух, тому що вони взагалі не мали ніколи, ніколи не обирали.
Угу. Ну, там взагалі демократія, да.
То, ні, ну, я ж кажу, там британці присилали, і сидів от вам губернатор, і мовчіть, і все.
Свобода там, да, генерал, да.
І всі були...
Ще й генерал, <laughs> губернатор.
Да, і все, і будь ласка.
Да.
Тепер їм сказали, окей, можете вибрати тільки через таку, ну, таку, да, процедуру.
Специфічну процедуру.
Ні, вже не тобто, що це означає? Оце мені цікаво. Що це може означати в світовому контексті?
Щось людям не подобається. Це очевидно. А що людям не подобається, поки знайти знаменник спільний, дуже важко. Але точно людям щось не подобається. І в Угорщині, і в Гонконзі, і в Тунісі. <laughs> Як би це не було рознесено.
Але навіть в Польщі ми бачили такий серйозний марш, тобто щось не подобається значній десяткам тисяч в Польщі.
Да.
Я думаю, насправді, знаєте, чому в Ісландії, яка на півночі, б'ють гарячі джерела? Тому що там дві пліти стикаються, північна американська і, да, і європейська.
Я не заздрю, я не заздрю. Можуть луснути.
Да, може луснути. Але насправді тут стикаються ментальні пліти. От що ми бачимо? Ми бачимо, якби схід Європи, хоча Чехія так точно себе читає Центральна Європа, але менше з тим, стик ментальностей.
Угу.
Тобто, здавалося, що вже Східна Європа точно перейшла під Західну.
А
Але як тільки там з'являється російський фактор, там, да, починається тертя і починається оце гейзери.
починається збурення.
Ну, в Україні це просто в найяскравішому випадку. Так само в Гонконзі.
У нас є запитання. У нас є запитання, ми не можемо нехтувати.
Ні-ні.
Алло, доброго здоров'я. Звідки ви і доброго здоров'я?
Алло, добрий вечір.
Доброго.
Ви мене чуєте?
Ми чуємо чудово. Звідки ви, скажіть?
Алло.
Алло, кажіть!
Слухайте, і в мене таке запитання було, от пан Вересень розказував там про Європу, що, ну, там Італія, так, ну, як ми так всі гарно живемо там за кордоном. Ми не живемо, ми працюємо, але і по Польщу хотіли поговорити, бо всі Західна Україна ніби виїхала. В кожному будинку хтось по Європі. І ми не ходили просити в нашого уряду, щоб там прийде Польща. Може би нас хтось послухав десь колись? Як ви думаєте?
Я не зрозумів, що ви сказали. Якщо ви так будете говорити, ніхто не послухає.
Ну, урядовий уповноважений слухає.
<laughs> Бо я не зрозумів питання. Це, мабуть, жінка з Італії, яка нам сказала наступні речі, що вони там не просто так живуть, а працюють, і я в це вірю.
Гарують, гарують, я б сказав.
Та і в Польщі працюють, і в Італії, і всюди вони працюють, і чудово працюють. Нарікань, я не чую багато нарікань. Але в чому питання, я не знаю. Окей. Тобто це означає, що це на довгі-довгі роки. Тому що ментальний елемент, він не руйнується і не...
Це є чудовий нобелівський лауреат Дуглас Нортон 93-го року, але він дуже один з найбільш актуальних для України. Він говорить, що закони можна змінити за одну ніч. Це правда. У нас навіть конституцію можна.
Да, я пам'ятаю.
Але ментальність змінюється роками чи десятками років. Тобто ми бачимо, що навіть в Грузії, яка є прикладом там успішних реформ, що таке голосування за грузинську мрію? Це помста Саакашвілі, що він вирішив радикально змінити ментальність грузинів. І тому ми маємо пам'ятати, що якщо тут почалися гейзери, то вони не скоро закінчаться.
Ну, я взагалі більш така тривожна теорія, згідно з якою Реформи взагалі мають робити, це про Саакашвілі, диктатори. У нього були тільки елементи диктатури, але якби він був диктатором, він міг би довести ці реформи до кінця. Але, ну, так не довів. І тепер там...
Ну, це насправді це одна з найглибинніших тем. Тобто, коли ти хочеш змінити стиль життя, ментальність, матрицю життя, яка формувалась роками, десятиліттями, а в Україні так явно століттями, тут на Наддніпрянщині, то треба мати повноваження більше, ніж демократичні. Бо що хочуть люди? Ну, що хоче пересічна людина? Хоче менше платити податків, більше отримувати соціальної допомоги.
Да.
І все в такому ж масштабі. Жити гарно, працювати менше. І тут це засаднича проблема демократії, особливо на моменті радикальних змін. Насправді те, що ми бачимо там, де успішні реформи пройшли, вони точно не були 100% демократичними. Кван Ю, Корея.
Та. Ні, так, слухайте, вся Європа під п'ятою Америки зробила реформи в 45-му році. Прийшли американці, сказали, або реформа, або гроші. От план Маршалла, от тобі.
І це був ще м'який варіант.
Да. Японія, Корея і так далі. У нас дзвоник звідки здалеку. Скажіть, звідки ви? Алло?
Так.
А говоріть, будь ласка, тільки скажіть, звідки ви?
Я дзвоню Каліфорнія, Сан-Хозе, Каліфорнія.
Доброго здоров'я. Ваше питання чи ваші думки, будь ласка.
Моя думка. Я дуже переживаю за Україну і бачу, стараюсь, як є час, побачити новини, все. Але в мене така є одна думка. Я був багато, 39 країн. І я був в Гаваї 5-6 разів. І столиця Гаваїв, Хонолулу, знаходиться від Вашингтона тільки на 30 майлів, то є 50 кілометрів ближче, ніж Київ від Вашингтона.
Угу.
Що якщо б Україна дала такий референдум, чи вона не хоче стати 52-м штатом, і більше не треба нічого придумувати, ніякі закони, нічого, все би стало на своє місце. Во всіх вопросах.
Дякую.
Гаваї, вони є Гаваї, ніхто не міняв їхнього імені. Їхні всі, як скажуть, народні традиції всі осталися гавайськими, ніхто там їх не міняв. Але все життя в Гаваї і Каліфорнія одинаковий закон працює, все працює одинаково.
Ну да. Дякую за думку. Думка цікава. Єдине трошки, це моя надія взагалі, може не так про Вашингтон, як про Брюссель.
І коли я бачу в якихось домовленостях з Євросоюзом, що там є контроль з боку Брюсселя, я завжди тішуся. Що прийде дядя і скаже, по руках дасть тут, не кради.
Ви сексист, може, тьотя.
Тьотя, може тьотя, людина. Але мені завжди трошки принизливо, що хтось буде робити. Так якось мені
Ну, і Україна велика, не вистачить. Тобто на маленьке Монако ще вистачає контролерів.
в Америці вистачить. У американців 52-м штатом, я думаю, у них стільки.
Але тут ну, згадаємо.
Мінус один авіаносець, плюс одна Україна. Це дуже проста арифметика. Мінус один авіаносець, плюс одна Україна. І все буде чудово. Я думаю, що авіаносець приблизно коштує річний бюджет України, я так собі уявляю.
Біда,
От.
може трошки більше.
Може і більше, якщо взяти все, да, всі.
Якщо взяти всю групу, да, авіаносну. Але питання в тому, що свіжа стаття Генрі Кісінджера в Вашингтон Пост, який говорить, що насправді навіть вступ України до НАТО є провокуванням конфлікту, який неможливо вирішити військовим шляхом. Все ж таки ми маємо поруч не зовсім адекватну, скажімо так, м'яка країну з ядерною зброєю і одною з найбільших армій в світі. Тобто, навіть якщо вступ до НАТО є з точки зору одного з найавторитетніших американських геополітиків, скажімо так, провокацією, то що говорити навіть про постановку питання такого референдуму? Поки ми його проведемо, я думаю, що російські літаки точно розбомблять Київ.
Вже. Ні, це не сьогодні. Це не сьогодні. Я якраз думаю, я все відкладаю на час. Тобто час грає роль. Тобто не буде такої Росії. І багато людей кажуть, що це
От тоді ми обов'язково проведемо референдум.
не так довго чекати. Дуже багато людей так кажуть.
Схоже.
І коли буде нова Росія, тоді будуть нові правила гри, і може нарешті її повернуть в цивілізоване річище, і так далі, і так далі. Коротше,
Дуже хочеться вірити, що Росія перейметься власними проблемами, які їх більш ніж треба.
да. Я би хотів просто глядачам сказати, що можна дзвонити з території України, не тільки з Італії, з Каліфорнії або з Гаваїв, а можна сміливо набирати навіть з України і користатися можливістю. Зараз ми перервемося на пару хвилин буквально. Пан Геннадій просто вкрав у себе час, так би ми довше говорили, а це запізнення, якого я, звісно, не прощу. Але урядовий уповноважений з питань етнонаціональної політики Геннадій Друзенко був у нас в гостях. Тепер буде маленька перерва, і потім знову будемо говорити про Україну. Але більше вже про те, що відбувається всередині, ніж про те, що відбувається назовні, зокрема, як ми говорили, на західних українських кордонах. Як модно казати, не перемикайте. Дякую, що прийшли.